Всім привіт, мене звати Uliana, і як ви зрозуміли по названню цього відео, сьогодні я зроблю огляд на посилки з Shein. Я тільки прийшла зі школи, я побачила під своїми дверима оцю посилку з Shein. І взагалі пройшло тільки сім робочих днів, як я замовила. Так що ця посилка пройшла ну, дуже сильно швидко. Ну що, почнемо відкривати. Я вже там бачу пакетики Shein. Це взагалі моє перше замовлення Shein. І дуже сильно цікаво, який матеріал в речах і так далі. Перше, що я бачу, це щось незрозуміле. Я навіть не розумію, що це. Дивимось. І це ось така от кофточка з зірочкою топік, який я собі замовила. Чесно, матеріал дуже сильно класний. Я не думала, що буде прям ось такий класний матеріал. Друга посилочка, яку я бачу. Взагалі, моя мама замовила собі два платтячка. І я думаю, що це воно. Але ні, це моє. Це ось такий от костюм. І це ось такі от шортиками. Це повноцінний костюм. Також дуже сильно класний матеріал. Взагалі ніяка не синтетика. Потім я бачу ось такий от набір, щоб робити собі зачіски. Це замовила я, тому що почала робити собі дуже сильно багато різних зачісок. Ось така от розчіска з ось таким от інструментом, яким можна буде собі розділяти волосся. Нарешті в мене буде рівний розріз. Ось така от розчосочка, я не знаю, навіщо вона, тому що я замовила оцей от комплект тільки для цього. Так. <laughs> Потім я бачу моєї мами плаття. Я вам його покажу, але це все-таки речі моєї мами, і вона саменька його приміряє і скаже, як їй. Але уже по тканині класне. Ось таке от, от платтячко. Я не можу показати весь зріст. Е, класний матеріал. Платтячко як платтячко, не синтетика, також класний матеріал, десь таким от, от поясом. Потім ми замовили ось такі от пакетики для того, щоб накривати продукти. Такі клітку, буде багато фруктів, будемо їх накривати. І так ніякі мушки, ніяких мухи, ніякі комари не будуть чіпати нашу їжу. І останнє, те, що я чекала дуже сильно довго, це ось такий от шар, який буде світити мою кімнату, я не знаю, як це ще сказати. Такий от L E D Starry Projector Light. Він чуть пожматий. Зараз подивимося, який він. Я дуже сильно чекала, дуже сильно. Я прям дуже сильно чекала.
Да, Уляна рукожоп. Ось такий от прожектор, ось такий от пульт. Тут є різні кольори, є музика. Я не знаю, як можна буде включити музику, звісно, але побачимо. Підключається це все на ось такі от U S B-шечки. І потім ось такі от заколочки, зв'язочки в стилі двохтисячних. Клас, мені дуже сильно подобається, дуже сильно чекала саме ці от заколочки. І потім ще одне плаття моєї мами. Платтячко ось таке, тканина така дуже сильно літня. Ну і все, ось такий був маленький обзор на речі з Шейну. Ну а ви підписуйтеся, ставте лайк і до нових зустрічей!